У нас розпаковка. Поповнюємо наші запасики смачненьким клеєм. Бо я вже доїдаю все, що можна, все, що не можна, все оставалось у мене так. Та-да-да-дам, да-дам, да-да-да-дам, да-дам. Тайбонд Ultimate 3 — це той клей, яким я користуюся. <clears throat> Користуюся я ним. По-перше, він надзвичайно міцний, і по-друге, у нього дуже великий відкритий робочий час. У нього там до 15 хвилин відкритий робочий час. І плюс до всього ним можна користуватися від плюс 8 градусів. Так що, мої дорогесенькі, отака у нас сьогодні покупенця. І щоб ви розуміли, <laughs> отут оцих ось пів літра за счет бутилочки дорогше коштує, ніж. Так що я вам можу сказати? Обняв, підняв, посилку показав.